Буде дуже багато ділень. В довго волосся це ну, не так багато, там раз, два і все. Тут же вже буде дуже багато ділень. Ми будемо ділити макушку окремо, ми будемо ділити потилицю на дві частини, ми будемо ділити окремо тім'яну і скроневу зону. Все може бути окремо. Десь в якійсь стрижках буде разом, а десь це буде окремо. Ми навчимося, як відділяти. Далі у нас що буде нове, це градація. Коли у нас градація була тільки фронтальна, зараз з'явилась фронтальна градація на потилиці. Тобто ми будемо вчитись діагональні проділи. Як ми будемо вчитись діагональні проділи? Ви розумієте? І ми будемо кожен крок, я буду казати, ми ставимо наш гребінець. Ми йдемо, ми уявляємо, що це такий хлопчик будемо, або дівчинка, яка пригає з пірсу, да, в воду. Я, дивись, я ставлю і пригаю. Бачите, прямо раз і пригнув. Таким чином ми будемо максимальну діагональ робити. Максимальну діагональ. Отаку асоціацію ми будемо кожен раз робити. Щоб зробити такий самий проділ, я буду казати, беремо зубчик, любий, третій, четвертий, другий, який проділ бажаєте. І цим зубчиком проходимо по нашому проділу. Ідемо, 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 відділяємо. І у нас буде такий брат-близнюк, точно такий самий. Бачите? Це дуже, раніше для мене, це дуже важко зробити максимально симетричний проділ. Повторювати, щоб кут проділу був однаковий. Он у мене скакав в різні боки. А тут я вам розповім, як я сам дійшов, як для мене це підказують мої учні, як це все робиться, як це все собираємо, накоплюємо і вам віддаємо на відпрацювання, щоб ви це все зрозуміли. І ми будемо з вами рухатись, як в градації, яким чином, як ми повинні стояти. Я буду казати, що кожен крок стаємо таким чином, у нас виходить один, стаємо трошки інше, у нас виходить інша стрижка. Кожен ваш крок змінює всю стрижку. Ви розумієте, наскільки важливо, Неможливо просто по відео навчитися стригти. Включили YouTube і кажете, я все можу. Ні, не можете. Чому? Тому що кожен крок майстер щось не розуміє. Тобто, коли ми будемо відтягувати нашу пасмочку, ми будемо уявляти якусь лінію. Я кажу, у нас прив'язана отут ниточка червона, да? І ми будемо тягнути в нашу червону ниточку. Я буду казати, що щоб розуміти, як стати, ви повинні поміститися в гребінець, щоб не таким чином, не таким чином, а прямо в гребінець і тягнути на себе. Розумієте, кожен крок такий самий маленький. Це все ми будемо проходити в нашій середній довжині по плечі. Ми зробимо такі стрижки, які от всі варіанти, які можна знайти в інтернеті. Всі варіанти. Ви можете мені скидати всі варіанти і приводити модели, всі, які таке можливо. Максимально текстурована стрижка, максимально рівна стрижка, максимально там з чолкою, без чолкою, шторкою, таким поні з чолкою. Всі, всі, всі варіанти ми будемо розглядати на даному навчанні. Не пропустимо ні одну стрижку. Чому? Тому що ми навчимося кроки, ми будемо робити кожен крок. Цей крок відповідає за це, цей крок за це. І коли ми будемо поєднувати наші стрижки, ми знайдемо в інтернеті любу стрижку і поєднаємо ці кроки, щоб з'ясувати, яким ж чином, яку схему ми будемо приміняти для той або іншої стрижки. Ви розумієте? Якщо вам сподобалось, я чекаю вас на нашому майстер-класі по середній довжині. До зустрічі!